Сьогодні про таке. Українські удари. Атаковано важливі об'єкти військово-промислового комплексу РФ. Гучно було і в тимчасово окупованому Донецьку. Ситуація на полі бою. Ворог стягує сили і готується до штурму Покровська. Критичні втрати для України і РФ. Колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний про необхідність технологічного прориву. Китайське пособництво РФ. Потайки. Як Пхен'ян постачає Москві двигуни для БПЛА під виглядом холодильників. Про це і інше просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Терористи атакували кабом медзаклад у Харкові. Пошкоджено третій поверх і дах будівлі. Також пошкоджені автівки та приватні будинки. Постраждали 14 людей, зокрема 12-річна дівчинка. Українські дрони атакували два важливі об'єкти військово-промислового комплексу РФ. Йдеться про Котовський пороховий завод у Тамбовській області, який виробляє порох для стрілецької зброї, артилерії, РСЗВ, авіаційних і ракетних систем, та Невинномиський азотний завод у Ставропольському краї. Там виробляють хімічну сировину для боєприпасів. Ця атака паралізувала роботу 8 російських аеропортів. План «Ковйор», а це заборонена зліт і приземлення, оголошувався в Сочі, Тамбові, Владикавказі, Грозному, Магасі, Мінеральних водах, Нальчику і Ставрополі. Гучні вибухи пролунали в тимчасово окупованому Донецьку. Надходить інформація про ураження місця базування окупантів та їхньої логістики. На кадрах із Донецька видно, як над містом здіймається дим від влучань. Тим часом ворог стягує сили і готується до штурму Покровська. Докладніше про те, що відбувається на цьому і інших напрямках, в сюжеті.
Гаряча нічка на Росії. До Краснодарського краю навідалися безпілотники.
Ой, мама, все. Ой, все. Ой-ой-ой, это что?
Сочі зазнало найбільшої атаки за весь час повномасштабної війни. Місцеві мешканці нарахували щонайменше 7 вибухів у небі над Адлером. Близько 800 пасажирів застрягли в аеропортах Сибіру. БПЛА могли потрапити в один із залізничних мостів. Також російська влада заявила про приліт на нафтобазу на вулиці Таврійській.
А эта машина едет? Ох, нефтебаза.
І якщо в Росії БПЛА атакують стратегічні об'єкти, то в Україні окупанти продовжують терор цивільного населення. Вночі путінські війська завдали масованого удару по Одесі.
Внаслідок атаки пошкоджено цивільну інфраструктуру, житлові будинки та об'єкти в зоні ЮНЕСКО. Одним із місць удару ворога був знаменитий ринок Привоз в історичному центрі міста. Але цієї війни Путіну мало, ймовірно, диктатор готується до ще однієї. Росія розпочала великі військово-морські навчання за участі понад 150 кораблів і 15 тисяч військовослужбовців у Тихому та Північно-Льодовитому океанах, а також Балтійському та Каспійському морях.
Сценарий учения подразумевает защиту районов базирования и, самое главное, экономической деятельности. То есть Российская Федерация дает четко понять, что, соответственно, Арктика находится в зоне исключительно российских экономических интересов. Та же ситуация и с Балтийским морем. Российская Федерация дает четко понять, что она будет пресекать попытки флота стран НАТО блокировать деятельность незаконных танкерных судов, так называемого теневого флота.
А тим часом Туреччина посилює свій військовий потенціал. Оборонна компанія «Рокетсан» вперше продемонструвала нову гіперзвукову балістичну ракету «Тайфун Блок-4». Заявлено, що вона може вражати цілі на дальності кілька сотень кілометрів зі швидкістю понад 5 махів.
Эрдоган рассматривает, соответственно, конкретные шаги в моменте независимой оборонной промышленности. Это на фоне как раз решения Соединенных Штатов о возможности блокирования поставок как систем противовоздушной, противоракетной обороны, так и, соответственно, F-16, F-35.
Нову зброю скоро отримає й Україна. США схвалили продаж Києву двох пакетів військової допомоги на 322 мільйони доларів. Відомо, що туди увійдуть системи ППО «Хавк Фейс-3» та їх обслуговування, а також бойові машини піхоти «Бредлі», їх ремонт та технічна підтримка. І поки Америка відкрито допомагає боротися з окупантами, Путін продовжує таємно співпрацювати з Сі Цзіньпіном. Китай постачає Росії двигуни для дронів через підставні компанії, маскуючи їх як промислові холодильні установки, пише Reuters.
После заявления китайского политического руководства о том, что КНР не допустит поражения Российской Федерации в войне, речь может идти о расширенном характере, в том числе военно-технического сотрудничества между ВПК Российской Федерации и, соответственно, ВПК КНР.
Тим часом на фронті тривають запеклі бої. Російські військові накопичили резерви та намагаються прорватися до Покровська. В даний час бойові дії ведуться на околицях міста.
За минулу добу Росія втратила щонайменше 980 окупантів. Це вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 1 мільйон 47 тисяч 250 солдатів. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили 3 російські танки, 5 бойових броньованих машин, 31 артилерійську установку і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Кількість втрат РФ та України вже критична. Про це сказав колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. За його словами, живою силою війну не виграти, потрібен технологічний прорив. Залужний додав, що найгірший сценарій – це продовження активної фази війни до 2034 року. З 2024-го війна перейшла в нову фазу – позиційна боротьба за знекровлення ворога. Росія змінила тактику, розширила так звану вогневу зону до 50 кілометрів за допомогою FPV-дронів на оптоволокні. Це дало їм змогу вражати українську логістику і евакуацію, тоді як Україна зосередилась на дронах для оборони. Паритет між сторонами, за словами колишнього головнокомандувача, може настати через 3-5 років. Китай постачає Російській Федерації двигуни для БПЛА. Робить це потайки, під виглядом холодильників. Про це повідомляє Reuters. Як працює ця схема? Про які обсяги постачання йдеться? Як в Сполучених Штатах ставляться до такої співпраці між Пхен'яном і Москвою? Подробиці далі.
Після повномасштабного вторгнення в Україну Китай став найбільшим торговим партнером Росії замість західних компаній, які пішли з російського ринку.
У нас с Китаем сложились уникальные отношения, это правда.
Новий список товарів подвійного призначення набрав чинності в 2024 році. Він ускладнив Кремлю товарообіг.
Рынок все решает.
Під забороною 10 категорій продукції від токсинів та мікроорганізмів до аерокосмічної техніки. Та у кожній з них тисячі найменувань товарів, перераховані на майже 140 сторінках.
И сейчас доля России четвертая в торговом обороте Китая. Понимаете, это имеет значение для всех. <laughs>
Китай звинуватили в допомозі військовій машині Росії.
Мы всегда по любому вопросу старались найти компромисс.
Але через півроку ми бачимо, що китайські двигуни L550І виробництва компанії «Шаман» все одно таємно поставляються через підставні компанії російському державному виробнику безпілотників заводу «Купол». Але для цього вигадана назва «промислові холодильні установки».
Объем Торгово-экономических связей растет быстрыми темпами.
Як Піднебесна та Кремль обдурили Захід, пише видання Reuters. Завод «Купол» внесено до списків санкцій Євросоюзу, США, Канади, України та Швейцарії. Незважаючи на заборону, російському оборонному підприємству вдалося наростити випуск ударних дронів «Гарпія А1». На параді «Побєдобєсія» в 25-му році, де був присутній Путін та Сі Цзіньпін, проходила колона військ безпілотних систем, в якій була і «Гарпія А1».
Все беспилотники нашли широкое и эффективное применение.
На даний момент постачання комплектуючих продовжується.
План, он такой конкретный, существенный. Я бы обратил внимание еще на то, что делается это с обеих сторон без раскачки и без административных проволочек.
«Гарпія» застосовувалася проти військових та цивільних об'єктів, завдаючи шкоди критично важливій інфраструктурі, а також призводячи до жертв серед цивільного населення України. За даними української військової розвідки, Росія щомісяця запускає близько 500 таких безпілотників. Іжевський електромеханічний завод «Купол» – одне з найбільших підприємств оборонно-промислового комплексу Росії. Згідно з внутрішнім звітом компанії, «Купол» уклав контракт з Міноборони на виробництво понад 6 тисяч безпілотників «Гарпія» у 25-му році, а це втричі більше, ніж у 24-му.
Мы наращиваем объемы производства продукции.
Доволен.
Вот. Ну и, безусловно, наверное, не было бы таких долгосрочных контрактов и интереса заказчиков и на заказчик нашим изделиям, если бы он был недоволен. Надеемся, что это так.
Цієї весни на фронт було відправлено понад 1500 одиниць.
Вот, изделие актуальное, вот, изделие, не имеющее аналогов на сегодняшний день и необходимое для наших вооруженных сил.
«Купол» в Іжевську відповідає і за розробку та виробництво мікросхем для військових дронів. Робота там кипить цілодобово у три зміни. Україна не вперше атакувала цей завод із виробництва смерті в Удмуртії. Українські безпілотники завдали ударів по підприємству і влітку 25-го року.
Господи ты, боже мой.
Удар пошкодив цех, де займаються металообробкою, пайкою мікросхем і де випускають ті вже готові БПЛА. Китай заявив про намір посилити підтримку Росії.
Да, но наши торговые контрагенты, они слышат то, что прозвучало, но едва ли, едва ли они могут сейчас прогнозировать свои действия. У них есть обязательства международные обязательства.
США у відповідь посилюють свою риторику стосовно Росії та Китаю та демонструють готовність до жорстких заходів.
Китай вважає, що веде проксі війну руками Росії, і ми бачимо в заявах китайського уряду, що вони хочуть, щоб Сполучені Штати із союзниками були зайняті цією війною, щоб ми не могли зосередитися на інших стратегічних викликах, але цього не станеться. Я думаю, що Китай прорахувався. Я думаю, що їх потрібно притягнути до відповідальності за те, що вони субсидують ці вбивства, які відбуваються на полі бою в Україні.
Тимчасове торгове перемир'я між двома найбільшими економіками світу має закінчитись наступного місяця. Китай грає з вогнем. Якщо Трампу вдасться запровадити більш жорсткі мита чи нові вимоги, це поставить під загрозу до 70% китайського експорту.
Підписуйтеся і ставте вподобайку цьому відео. Це допомагає розвивати канал. А ще канал розвивати допомагає поширення цього відео. Тож поширюйте, будь ласка, якщо вважаєте це відео достатньо цікавим. Дякую вам. До України із Німеччини вже прибула перша батарея ЗРК «Патріот», обіцяна Трампом. Про це пише The Telegraph. Ця інформація потребує підтвердження. Я не здивуюсь, якщо це дійсно так. Буквально вчора озвучував вам публікацію Der Spiegel про те, що Україна може отримати ці установки лише навесні 26-го року. І тут два моменти. По-перше, в інформаційному просторі зараз дуже багато суперечливих повідомлень. Це частина того самого туману війни. По-друге, це може означати, що всі обіцяні Трампом патріоти прибудуть в Україну до весни 26-го року, а деякі з них вже зараз. Ще один удар по економіці країни-терористки. В Індії почали шукати альтернативу російській нафті. Деталі далі.
Найбільша компанія Індії почала шукати альтернативу російській нафті та закупила першу партію в Еміратах. А міністр енергетики Індії заявив, що для них не проблема відмовитись від російської нафти.
У лютому 22-го року, коли почався військовий конфлікт між Росією та Україною, ми закуповували, якщо я правильно пам'ятаю, 0,2% всієї нашої сирої нафти у Російської Федерації. Сьогодні, і ви маєте рацію, цей показник значно виріс. Але разом з тим, за цей період Індія диверсифікувала джерела поставок, і ми перейшли з приблизно 27 країн, у яких ми купували нафту, приблизно до 40 країн зараз. Але більш того, якщо стоїть питання, чи варто купувати у джерела 1 або у джерела 2, ми від початку чітко заявили, що купуватимемо там, де потрібно.
Все через мита, які президент США Трамп пригрозив накласти через 50 днів на трьох найбільших покупців російської нафти.
Путін, твоя черга настає. Дональд Трамп збирається надерти тобі дупу. Він збирається накласти мито на тих, хто купує російську нафту – Китай, Індію та Бразилію. Ці три країни купують близько 80% дешевої російської нафти та підтримують російську військову машину в робочому стані. Президент Трамп запровадить 100% тариф для всіх цих країн, караючи їх за допомогу Путіну.
В первую очередь это было обращение к Китаю и Индии. В Бразилии, кстати, в меньшей степени, потому что Бразилия не так много покупает в России нефти, как Китай и Индия, соответственно. И вот эти 50 дней давались администрации Трампа для того, чтобы и Китай, и Индия нашли себе альтернативные источники поставок нефти. То есть здесь было четко сказано, что, ребята, у вас есть 50 дней, ищите, если вы не найдете, тогда будет повышенная пошлина на вашу продукцию.
Крім того, США спонукають Європу ввести мита одночасно, щоб у Росії точно не залишилося шансів викрутитись.
Дальше Соединенные Штаты Америки будут давить на Европейский Союз и говорить о том, что они будут поднимать пошлины на их продукцию, но параллельно будут говорить, что если вы не хотите, чтобы мы подняли пошлины на вашу продукцию, вы должны будете поддержать наши действия в отношении тех стран, которые покупают в России нефть.
Другий великий покупець російської нафти Китай поки що зайняв протилежну позицію, але, за словами експертів, це може дорого йому обійтись.
Несмотря на турбулентности международной обстановки, Китай и Россия будут сохранять приверженность духу вечного добрососедства, всеобъемлющего стратегического взаимодействия и взаимовыгодного сотрудничества.
Китай заявил, что он не будет поддаваться никаким ультиматумам и шантажам, соответственно, он продолжит покупать в России нефть. Сейчас у Китая вопрос. Либо он декларирует, что покупает Россию и остается с ней вместе в связке, и параллельно теряет возможность экспортировать в США и в ЕС, и, соответственно, теряет инвесторов, либо он отказывается от дружбы с Россией и тем самым дает шансы сохранить потоки инвестиций в свою страну.
Реакція Росії очікувана, їх ніякі санкції не лякають, а економіка тільки зростає.
А если что-нибудь еще произойдет на том же Ближнем Востоке, что будет? И нашу нефть прикроют. Ну, хотя бы как-то прикроют. Хотя это не удастся им сделать. Просто это по факту невозможно на сегодняшний день. Это существенным образом на нас отразится, имея в виду, что уже сотни, тысячи санкций введены, и мы находимся там, где мы находимся, как я уже сказал.
У нас в прошлом году рост экономики 4,3%.
Индия и Китай, только две страны с населением 1,5 миллиарда. То есть именно они делали России деньги. А если их не будет, если других поменьше стран, ну, тоже не будет, потому что никто не хочет пошлин США и ЕС, то, соответственно, российская экономика может загнуться, ну, слушайте, если, допустим, это вводится 2 там, сентября, либо там, допустим, в октябре, то я думаю, что дожить до середины 2026 года российской экономике будет крайне проблематично.
І стає дедалі очевидніше, що війна, якою Путін хотів знищити Україну, тепер нищить саму Росію, і, схоже, цей процес уже не зупинити.
В Starlink стався глобальний збій. Доступ до мережі був відсутній протягом 2,5 годин. Це відчули і українські військові, які повідомили, що термінали Starlink не працюють по всій лінії фронту. Віце-президент компанії Майкл Ніколс повідомив у соцмережі X, що припинення роботи було викликане збоєм ключових внутрішніх програмних служб, які забезпечують роботу базової мережі. Зараз зв'язок Starlink майже повністю відновлено. Ключове слово «майже». На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі!